Скільки і на що ви витрачаєте на місяць? Хороше.
У мене є кіт, він коштує дуже <laughs> немало, повірте.
Та ладно. <laughs> На що ти витрачаєш? На корм?
Корм, ветеринар і так далі. Це, якщо відповідально ставитись до кота, повірте, це немало.
Кішка, булочка?
Булка, да.
Да.
У мене зарплата 2,5 тисячі доларів на місяць. Я витрачаю десь 10 тисяч баксів на місяць максимум, з тим, що я там можу щось там допомагати батькам, там, сплачувати. Та ні, 6.
Зараз, якщо чесно, то тисячі 2-3 доларів, тому що нікуди ходити, нічого купувати, тому це навіть непогано. А коли була за кордоном, мені здається, взагалі, якщо 1000 доларів було, то це ого.
Витрати місячні, вони є не дуже великі. Квартира у нас є, будинок є, машини є. Харчування, не думаю, що це великі кошти. Кошти великі йдуть більше на освіту дітей. А за кожного зараз ми платимо в міжнародній школі 30 тисяч євро, плюс репетитори.
На рік? Чи?
На рік, звичайно.
Ну, умовно кажучи, $1000. Там, ну, може, 1500 доларів. Магазин, там, автівку заправить, там, або, я не знаю. Ну, типу, знаєш, я не кайфую від там, якихось дорогих покупок. Мені кайфово в Аврору прийти <laughs> щось купити. Мені, типу, нема там, знаєш, таких там амбіцій, будинок собі чи ще щось. Мені комфортно жити життям, коли ти близько до людей, коли ти з людьми. І я люблю їздити на роботу велосипедом.
Перше, для себе ми скромно живемо, це виключно, що потрібно, там одяг, їжа, там, можливо, якісь елементи побуту. Трошки інвестуємо там своє в житло. Нам треба построїти бізнес, який стоїть мільярд, і тоді можна йти на пенсію.